Доброго дня! Сьогодні у нас дуже приємна нагода. Сьогодні UNICEF передав нам такі чудові чемоданчики, вони там стоять. І це для восьми закладів освіти і для п'яти закладів дитячих наших садочків. Я хотів подякувати і мого там профільного зама, і всіх, хто приймав в цьому участя. Ну і, звісно, що UNICEF, які роблять для наших діточок, для міста Чорноморськ, роблять такі подарунки. Це не, от сьогодні ми зараз в дитячому садочку, ми тільки що роздавали по школам. Дуже-дуже добрі рюкзачки такі і для фізичної культури, для розвиття діточок. Я кажу всім, якщо ми будемо разом працювати, разом це робити, діти — це наше майбутнє, ми всі це розуміємо. Так що працюємо для мешканців міста Чорноморська, ну і, звісно ж, для діточок. Всім дякую, до нових зустрічей. У нас все буде добре.